Друзі, вітаю! Дональд Трамп поговорив із Путіним. Ну і ЗМІ почали писати, що Дональд натиснув на Путіна. В Кремлі сказали, що взагалі такої розмови не було. Що це означає? Маск називає Шольца дурним, Шольц говорить із Трампом. Внучка Трампа вже Маска називає <laughs> дядечком. Ну а в Байдена готуються тиснути на, правильно, на Конгрес, щоб вони дали зброю Україні. А Макрон із Стармером тиснути на Байдена, щоб дав далекі удари вглиб Росії. Трошки імітації <laughs> політичних заяв, тому що, знову ж таки, все від них самих залежить. Байден тисне на Конгрес, хоча може все зробити. Макрон тисне на Байдена, щоб дали далекі удари, але самі від себе можуть це зробити. Одним словом, давайте поговоримо про ці нові політичні реалії, тим більше бачимо, що перші дні ще не президентства, але уже перемоги Трампа створюють нову політичну реальність, в якій Україні треба чітко зафіксувати свій стан, чітко зафіксувати перспективу перемоги, тому що дуже багато сил хочуть, щоб в нас цієї перемоги не було. Підпишіться, друзі, на цей YouTube канал. Ми боремось з російською пропагандою. Тут швидка аналітика та інсайди, тому ваша підписка допоможе нам боротись з російськими ботами, які атакують наш канал. Підписуйтесь, а ми починаємо. Причому почнемо, напевно, з гарної новини. Українські Б П Л А вразили склади з боєприпасами на Брянщині. Вночі підрозділи українські безпілотники завдали вогневого ураження по складах з боєприпасами по центру технічно-матеріального забезпечення, колишній арсенал головного ракетного артилерійського управління у Брянській області. За даними війська, зафіксовано щонайменше вісім вибухів. З чим росіяни вітаємо і дуже дякуємо нашим військам за те, що, знищуючи склади, вони запобігають, як казав Лукашенко, превентивно запобігають тому, що будуть нові обстріли в великій кількості по нашій території. Але головна новина насправді за ніч і за вечір вчорашній – це, зрозуміло, що розмова Трампа і Путіна. Про це пише Washington Post. За даними цієї газети, новообраний президент Дональд Трамп у четвер мав розмову з російським диктатором Путіним. Тобто це злив, ні Путін, ні, а, ні Пєсков, ні там, я не знаю, ні Трамп, ні Маск про це не розповідали. Washington Post накопало, що така розмова була. Тобто вона була секретна, тому що сьогодні в понеділок ми тільки отримали, чи вчора в неділю ввечері, пізно ввечері, я вже вас не тривожив, але ми отримали цю інформацію.
От, тобто обидві сторони не хотіли світити можливість такої розмови і наявність такої розмови. Як повідомляють співрозмовники Washington Post, Трамп і Путін обговорювали війну в Україні. Це була перша телефонна розмова між ними з моменту перемоги, передає У П. Одне з джерел розповіло, що під час дзвінка, який Трамп здійснив зі свого курорту у Флориді, він порадив російському лідеру не ескалувати війну в Україні і нагадав йому про значну військову присутність Вашингтона в Європі. Ну, тут можемо фіксувати, це непогана переговорна позиція, коли він вказує Путіну на його місце. За даними кількох співрозмовників, Путін і Трамп проговорили про необхідність миру на європейському континенті. І Трамп висловив зацікавленість в подальших розмовах, щоб обговорити якнайшвидше вирішення війни в Україні, передає Вашингтон Пост. У приватних розмовах Трамп додав, що підтримує угоду, за якою Росія залишить за собою частину захоплених територій України, а під час телефонної розмови він побіжно торкнувся питання території, кажуть люди, знайомі з цим запитанням. Видання говорить, що, посилаючись на два джерела, що уряд України нібито був поінформований про дзвінок Путіну і не заперечував проти того, щоб розмова відбулася. За словами співрозмовників видання, українські чиновники вже давно розуміли, що Трамп буде взаємодіяти з Путіном щодо дипломатичного вирішення війни. В матеріалі кажуть, що перші дзвінки Трампа зі світовими лідерами відбуваються без підтримки Державного департаменту та урядових перекладачів. Перехідна команда Трампа ще не підписала угоду з відповідною службою, що є стандартною процедурою для президентських переходів. Тому, власне, Білий дім і не знає, про що і як він веде переговори. Невелике двовладдя. Вашингтон Пост також каже, що Зеленський нібито розглядає кандидатуру на заміну пані Маркарової, пише У П, звільнення якої вимагав спікер Джонсон після візиту Зеленського на завод з виробництва боєприпасів у Пенсильванії вересня. Ну, я вам про це говорив, що насправді розглядають заступника керівника Офісу президента пана Жовку. Він дуже хоче, і люди, які його рекомендують, дуже хочуть. Ну, але побачимо, якою ще буде відповідь наших американських друзів, тому що ж треба ще ж отримати агреман. Що сказав наш Ем Зе Ес? Кажуть, що не знали про розмову Трампа і Путіна. Георгій Тихий про це заявив, речник нашого Ем Зе Есу. Що він сказав? Повідомлення про те, що українська сторона була заздалегідь поінформована про цей дзвінок, не відповідають дійсності. Відтак не могли ні підтримати, ні бути проти цієї пропозиції. Вийшов Пєсков, каже, чиста вигадка, нічого такого не було.
Е, в нього запитали, власне, прокоментувати Washington Post цю статтю. Ну от, і він спочатку відповів, що такої публікації це найбільший наочний приклад якості тієї інформації, яка зараз публікується, іноді навіть у досить поважних виданнях. Почав переконувати, що інформація про розмову це повністю не відповідає дійсності, вигадка, тобто це просто неправдива інформація. Так ось просто уточнення, не було тоді телефонної розмови Путіна з Трампом минулого тижня. Я просто уточнюю з приводу змісту, сам факт, каже Пєсков. Давайте по цьому пройдемо через те, що інформації багато, її треба зрозуміти. Ну, більш за все виглядає, що розмова була. Чи могли нас поінформувати? Ну, скоріше за все, ні. Чи е, вигідно Росії погоджувати, бо якщо підтверджуються ці розмови і факти, що Трамп готовий піти на окупацію території України, щоб задобрити Путіна, насправді ну, виглядають досить песимістично і зрозуміло, що Україна на такі речі погоджуватись не буде. Російська розвідка вже вибігла з заявою, що в Україні американці хочуть провести вибори в двадцять п'ятому році. Ну ось звідки в цієї розвідки а, ця інформація? Логічно, що з такого роду розмов. Значить, розуміють, що десь хочуть на нас тиснути, щоб спочатку заморозка, окупація, а потім проведення виборів для зміни влади. Ну або не зміни, переобрання влади, там вже як вийде. Тому зараз ми бачимо, що дійсно є факти того, що ця розмова була. Чому Пєсков каже, що її не було? Вони розуміють, що Трампа будуть всі решта атакувати, вони хочуть його прикрити і тому не повідомляють про це. І кажуть, ну дивіться, зараз ніякої розмови не було, але таємно ведуть переговори. Чому? Тому що вони їм вигідні. Позиція Трампа допустити окупацію і не піднімати градус очевидна. Він хоче завершити конфлікт тут і війти в каденцію, уже не маючи багажа умовно Байдена і України. Ось це зараз те, що хоче зробити Трамп. Зрозуміло, що погано, коли немає урядових перекладачів. Ну от, але Трамп теж не хоче допускати витоків інформації між його перехідною адміністрацією і, пере... і вже адміністрацією, яка йде самого Байдена. Про Байдена ми зараз ще поговоримо, теж є кілька заяв, не всі вони подобаються, ми зараз по них пройдемося, але тут з'явився Ілон Маск, на сі ен ен кажуть, що Він не зацікавлений отримати посаду в майбутній адміністрації Трампа. Там багато різних розмов, але, типу, начебто головний посил в тому, що він не буде встигати займатися керівництвом своїх компаній. А компанії в нього, ви пам'ятаєте, мінімум три великих. Був ще й чат джі пі ті OpenAI, але звідти він вийшов, сказав, безперспективна штука. Виявилось, ні. Але він керує Твіттером, Іксом, SpaceX, літаки в космос запускає ракети і намагається колоні... колонізувати Марс. Ну і третя компанія – це Tesla, в якій, власне, випускаються автомобілі, яка, власне, за все це платить. Найбільше державних підрядів він має, правильно, в SpaceX, в космічному своєму агентстві, де мінімум на п'ятнадцять мільярдів доларів зараз в нього є прибутків, ну, чи контрактів, з яких є прибутки. А, ну і експерти пророкують про те, що коли Трамп війде повністю, Маск отримає ще більш лояльні контракти і ще кращі можливості для просування своїх таких речей. Що важливо розуміти? За даними телеканалу, Маску публічно пропонували очолити комісію з ефективності для скорочення витрат у федеральному уряді. Однак джерело, знайоме з розмовами навколо Маска, заявило, що навряд чи він взагалі захоче обіймати посаду в уряді, враховуючи, що це означатиме для його ролі в очолюваних ним компаніях. Більш ймовірним телеканал вважає, що Маска призначать в один із так званих комітетів блакитної стрічки, які готують рекомендації уряду США щодо спірних питань. Співрозмовник сі ен ен зазначив, що такого призначення Маск зможе уникнути вимог, які висувають звичайним урядовцям, зокрема щодо продажу активів або передання їх у сліпий траст, щоб уникати конфлікту інтересів. Водночас джерела телеканалу відзначають, що Маск має великий вплив на Трампа. Мільярдера бачили на його курорті, внучка Трампа його називає своїм дядьком, а він присутній на всіх розмовах Трампа. Ну, не на всіх, на більшості. Але не просто присутній, він навіть атакує співрозмовників Трампа. Ви знаєте, що була розмова Трампа і Шольца. От, і, власне, <laughs> Маск назвав, ну, не під час розмови, це трошки інша історія, але Маск називає Шольца дурнем, на що Шольц каже, він мені робить тільки честь. Канцлер Німеччини заявив, що не вважає своїм обов'язком коментувати діяльність мільярдера після того, як він назвав його дурнем. Чи відчуває він роздратування через допис Маска, німецький канцлер відповів, це робить мені честь. Ну, передісторія така. Минулого тижня, коментуючи повідомлення про крах уряду Шольца, Маск написав німецькою мовою «Олаф ist ein Narr». Ну, окей, без діалекту, вибачайте. От, Олаф дурень. От, е- Ви знаєте, що Шольц зараз, до речі, він сигналізує, Шольц, про готовність провести голосування за вотум довіри навіть раніше. Я вам розповідав в попередніх відео, що раніше німецький канцлер запропонував призначити голосування у Бундестазі за вотум довіри своєму уряду на п'ятнадцяте січня, а дострокові вибори на березень. Чому? Тому що при Трампу ріст праворадикальних і ліворадикальних пропутінських партій пришвидшиться, і в вересні, коли б мали би бути вибори, ну, проєвропейські партії, неважливо якого ідеологічного спрямування, програють російським партіям. Причому програють настільки, що канцлером буде путініст. Явно відкритий, типу, з альтернативи для Німеччини чи з партії Вагенкнехт. І ось це насправді дуже-дуже негативна історія. Тому німці зараз грають на випередження, Маску це не подобається. Ну і зрозуміло, що він називає Шольца дурним. Шольц намагається зараз врятувати свою країну від впливу Трампа і від впливу Путіна. Далі Шольц також мав розмову з Трампом. Головна економіка Німеччини зараз спілкується з головною економікою світу. Зрозуміло, що це вимагає від Шольца надзусиль, щоб зберегтися. От, про це повідомив речник уряду Штефан Гебештрайт. За словами речника, канцлер підкреслив готовність продовжувати десятиліття успішної співпраці між урядами двох країн. Також домовились працювати разом для повернення миру в Європі. Ну от, і Шольц особисто привітав республіканця із перемогою на виборах. Водночас, як додало видання, інші подробиці розмови не розголошуються. Розмова відбулась на фоні політичної кризи, от про яку я вам казав, і, власне, відставка одного з міністрів Крістіана Лінднера призвела до того, що уряд почав сипатися. Ну, є час до п'ятнадцятого січня, можна його і перезібрати, зробити нову коаліцію, але виглядає так, що хочуть піти на переобрання, щоб посилити німецькі позиції і підготуватися до нової політичної реальності. Тим часом в Сполучених Штатах вийшов Салліван і каже, що Байден переконуватиме Конгрес і Трампа в необхідності підтримати Україну. Що сказав Салліван? Що підхід адміністрації чинного президента С Ш А в останні дні залишається таким самим, як і протягом останніх двох з половиною років. Поставити е, Україну в якомога сильнішу позицію на полі бою, щоб вона зрештою зайняла якомога сильнішу позицію за столом переговорів. Ну і вийшов ще речник Пентагону, який сказав, ви пам'ятаєте, Кірбі, кожен долар, який є в Сполучених Штатах, Байден до січня передасть. Ну, поки Трамп зайде в посаду, він буде намагатися все передати. Ну і тут Макрон і Стармер летять на хвилях Світязя до власне, Байдена, щоб переконати його дати можливість ударів ракетами Storm Shadow по цілях в глибині Р Ф. Тобто вони просять навіть не свої ракети, не американські ракети, а свої ракети, просто дайте добро. В Лондоні сподіваються, що Байден нарешті дасть дозвіл на далекобійні удари по Р Ф, якого Київ домагався кілька місяців. Хочемо переконатися, що зможемо максимально ефективно використати час сьогодні до двадцятого січня, поки Трамп стане президентом. Суперечки про те, чи можна дозволити запускати ракети Storm Shadow вглиб Росії, велися в кулуарах протягом кількох місяців. Ну і зараз вони будуть намагатися домовитися. Хоча, нагадаю, Франція має таку можливість, Британія таку можливість давала. Не супердалекі відстані все ж. Ну, було б добре, щоб вони змогли переконати, бо з заяви Саллівана він цього допускати не збирається. І ну, виходить, що товчемо трохи ступу в воді. Тим часом, поки ми товчемо цю ступу і начебто говоримо про ці дальні удари, Байден каже, мінятися не буде, а вони кажуть, давай міняйся. Росіяни готують п'ятдесят тисяч військ своїх морд і північнокорейських, ну от, до масштабного наступу на Курщині. І, власне, хочуть там вибивати наші війська. Більше того, не просто вибивати, вони ще й вимагають від адміністрації Байдена, щоб Україна наші війська звідти вивела. І це, власне, одна з умов останнього візиту представника Офісу Зеленського до Вашингтона. І там йому сказали, я вам цей інсайт говорив раніше, що типу виводьте, так просять Штати. Адміністрація, яка йде, власне, просить і нас піти із Курщини. Ось така, друзі, інформація, ось така розмова Трампа і Путіна і загалом те, що відбувається. Дійсно, закручуються різні сценарії, різні політики намагаються хтось відхватити більше для України, для того, щоб офіс Байдена, який йде, міг щось дати. Інші вже намагаються закручувати з Трампом. Бачимо, що не всі сценарії для нас є позитивними, і бачимо, що пропозиції Трампа звучать дуже в сірих тонах для нас, але тут є ще одне але. Це поки що інформація від преси, від джерел, від наближених, від інсайдерів, але не позиція самого Трампа. Нагадаю, що ця позиція може змінюватися від публічного тиску. І ось тоді Трамп може пропонувати інші речі. Хоча змінюються та не завжди. У мене до вас таке питання. В ось цих зливах і інсайдерських інформаціях позиція Трампа Україну натиснути на Україну, Путіну не піднімати ескалацію, але Україну змусити погодитись на окупацію території, де живуть мільйони українців.
Чи можна буде цим публічним тиском змінити позицію Трампа? Ви бачите, що він не впевнений в цій позиції на сто відсотків. Чому? Тому що за двадцять чотири години, як він обіцяв, не вийшов це і не озвучив. Він намагається по чуть-чуть прощупувати то сином, то Маском, то зливом якогось старого радника, який ще був радником, сказав, бачить, не зайшло, вже колишній радник. Тобто, відповідно, він теж прощупує ситуацію в світі, повертаючись до влади, але намагаючись завершити війну, але знову ж таки завершити війну перемогою, нічиєю чи капітуляцією України. Непокараний диктатор, як вчора сказали європейські політики, призведе до того, що війна буде в Європі до тридцятого року неодмінно, тому що бравада і непокараність призведуть до нападу на країну Європейського Союзу та країну НАТО. Напишіть відповідь на це питання в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!